Аніта Васильченко, учениця четвертого класу. Наталя Карпенко, "Збирайте серце". Чи чули ви, як тихо шепче ліс, як весело виспівує струмочок? Чи бачили, як пагін новий зріс, і як квітує поле і садочок, як виснуть срібні ниті дощові, як крізь асфальт уперто зелень пнеться? Збирайте серцем враження нові, до всіх природа сонечком сміється. Ви ж милувались в небі журавлем і райдугою в сонячній блакиті, та напували душу кожним днем, на краще сподіваючись щомиті. Примножуйте великий спільний дім, відкрийте світ прекрасного дитині і шануйте, щоб ставало місця в нім і пташечки маленькій, і людині.